Друзі, радий бачити вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде відео зі змагань. Приїхали ми на річку Стир. До речі, сильний вітер сьогодні, можливо, буде мене погано чути. Де будуть проходити благодійний фестиваль з ловлі риби на спінінг. Приїхали без тренувань, так як відстань сюди трохи далека, тому будемо розбиратися по ходу. Ну, в принципі, ну, деяке розуміння цієї водойми все-таки є, так як минулі роки ми неодноразово сюди приїжджали на змагання. Але самі розумієте, це річка, тому можливі всякі сюрпризи. Зараз вже розпочалася реєстрація, тому ще кілька хвилин і будемо стартувати. Ого! О, зато третій перший стартує.
Ну все, супер.
Все. Перший шістдесятий, другий тридцятий, а зато третій перший.
Де перший? О.
вісім сорок п'ять старт. За вісім хвилин я відпочив. Так. Відповідно, відповідно, в дев'ять п'ятнадцять фініш. Ой, перепрошую, в десять п'ятнадцять фініш.
десять п'ятнадцять, так?
п'ятнадцять фініш.
Я буду десь тут, наверное, далеко не попижу.
І п'ять до фінішу. десять двадцять билет на тут. десять двадцять одна риба не зачет.
Друзі, достав останній старт, тому всі місця майже зайняті перспективні. Зараз спробую перебігти на самий край. В минулому році там трави було багато, але буду пробувати там, бо реально все зайнято. До речі, до старту ще три хвилини, а бігти ще є що. І, друзі, рибка перша. Маленька, але все ж таки рибка. Блін, йолки-палки. Нереально ловить трави куча. Ладно, поки не буду прив'язувати, візьму другу палку. У мене більша вага, правда, але... Блін, була покльовка хороша. Я набрав. Є окунь. Ох, непоганий. А, щучка. Думав, окунь.
Блін. Та що це таке? Ну що ж, друзі, нелегка була рибалка. На дні дуже багато трави, тому дуже було багато обривів. Якраз з початку рибалки, тоді, коли ще окунь більш-менш не ляканий, коли потрібно ловити, я два рази підряд обриваюся і втрачаю дорогоцінний час. І все-таки вдалося мені зацепитися за рибу. Хоч окунь був там невеликий, але клював непогано. сімнадцять. сімнадцять риб.
Давайте воду зразу.
Що, спать.
Так, Власюк, Власюк Саша. п'ятсот тридцять шість. п'ятсот тридцять шість.
п'ятсот тридцять шість.
Е, ну, традиція зимового спінга бере, зараз скажу, вже так тринадцятий-чотирнадцятий рік. А даже сама цифра вісімдесят п'ятий зимовий спінг, вона говорить про те, що їх було багато.
Нічого собі.
Тобто це, е, здається, з дві тисячі дев'ятого року ми от, е, започаткували цю таку традицію, і якби от вона пішла так. дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий отак от було. Ось. Ну і чим відрізняється? Ну, тим відрізняється, що це зимовий. Тобто, ну, як правило, береговий спінг ніколи не проходить е, е, в зимовий період, а в нас є така унікальна можливість. Ось.
Ну, завдяки, що річка не замерзає.
Да, річка, ні, вона тут замерзає, ну, завдяки тому, що зими легкі стали, і є така гарна можливість.
Mm.
Раніше, раніше такої нагоди було значно менше, тому що річка частіше замерзала. Зараз, ну, зими стало значно легше, відповідно, і маємо таку унікальну можливість.
Ну да, не. Я. Ну, правил я таких ніде не зустрічав, що не секторів немає, то есть сам собі бігаєш і контролюєш час.
Да, враховуючи те, що зима, враховуючи те, що риба надзвичайно прохана, немає сенсу ставити сектора, тому що рибу вже треба шукати.
Угу.
Формат надзвичайно легкий, простий, тобто три етапи по півтори години. Джентльменська відстань один від одного учасники тримають п'ять метрів, ну, тобто не наближаються.
Угу.
Ну, дуже просто. Враховуючи, що річка, ну, невеличка, тобто ширина її не, не є такою великою, відповідно, ми маємо таку гарну можливість Скажімо так, в межах берегової лінії ходити вправо, вліво, хто куди хоче, аби вони тримали цю дистанцію і фактор часу.
Угу. Я.
Тобто не можна запізнитися на зважування.
Ясно. Тобто, якщо ти запізнився, риба на зваження йде.
Да, риба не зарах за будь-яких умов, і обставин і все.
Поміняли місце. Тут вітер ще більший, тому, скоріше за все, що рибалка буде ще важче.
Не переходимо на той берег, зараз ніхто не переходить. На третій етап, на третій етап ми переїдемо. двадцять дев'ятий. тридцятий.
Пішов! Yes! Фу, від нуля вийшов. Схоже, в цій зоні набагато важче буде ловити. Зараз поставлю легший комплект. Рибка вроді невелика. Є. Блін. Зійшла. Була щойно риба. Є щука. Блін. Щука клюнула. Зараз тільки треба якось її достати. О. Блін. Щука то невелика, але тут в цій, в цьому секторі взагалі нічого не клює в цій зоні. Тому балів вона мені додасть, якщо достану. Yes! Фух. Блін, бачите, в яких умовах приходиться ловити. Так, я вже весь в болоті, але головне, що, що рибу зловив.
Спробую поставити кислотну приманку. Вода грязна. Хоч кажуть, кислота не для зими, але спробувати все-таки варто. О, є щука знов. Блін. Непогана щука, як її брати? Ладно, будемо шнуром, у мене вроді шнур нормальний. Блін, зійшла. Йолки-палки. Така десь пів кіла. Ах. Да. Є ще одна щука. Блін, і тут нема куди її відтягувати. Прийдеться викидати. Фух. Як заковтнула.
п'ятсот сорок три. п'ятсот сорок три.
А, дякую. Скільки? п'ятсот сорок три. Ну що ж, друзі, цей сектор видався менш рибним. Причому не тільки в мене, а й у усіх учасників. Спочатку на ультралайт ловлю два невеликих окуні, потім беру до рук лайта і спочатку ловлю одну щуку, потім, до речі, ставлю кислотну приманку, про яку не дуже всі вірять, що зимою на неї можна ловити. Сідає в мене непогана щука, ну як непогана, по спортивних міркам, десь пів кіла була. Ну я вже майже до берега дотягнув, але, на жаль, зійшла. І потім доловлю ще третю щуку. Ну, не третю, вона, виходить, в заліку як дві, а одна зійшла. Тому навіть не знаю, зараз третій тур буде на цьому ж самому місці, але з іншого берега. Тому, ну зараз ще подумаю, але більш всього, що буду упиратися в лайт у щуку. Так як окунь щось тут не дуже хоче клювати.
Беріть.
Mm.
Зараз ложки дадуть.
Дякую.
Ще один?
Ні, дякую.
Андрю!
Пригощають нас таким борщиком. Приємно, коли в плані організації робиться все, щоб учасники були задоволені.
Блін. Так, треба мені кругу брати. Так, біля йшов.
Помінялося.
Да. Але трави тут не так багато.
Ні, я маю на увазі обраточки, проямочки, трошки змістились. Нема такого, як колись.
Нема, його бачите, в тому році вода велика була, я в тому році сюди побіг. Я скільки пробіг, тут нікого не було. Нема навіть де зацепитися було це. Більше вода, вона промила все.
Наоборот, я мав тут де зацепити.
Є, щука. Блін. Фу. Ах, трясе головою. Є! Фу. Знов на кислоту. Ні, в мене тут тридцять п'ятий. Але бач, вже, вже друга щука на кислоту. Є. Блін, знов щука. Блін, десь в човна залізти. Фу. О, окунь хороший. Нічого собі, який окунь. Блін, з краєчку ще сидить. Фу, непоганий окунь. Фу, є, взяв. Це кабан. Так, не зря в цей човен заліз.
Є щука, а ні, окунь. Ох, непоганий окунь.
Так, Саша, давай. дев'ятсот сорок. дев'ятсот сорок.
Все.
три. дев'ятсот сорок три.
Ну що ж, друзі, закінчилися змагання. В третьому турі мені вдалося впіймати теж чотири риби, але дві з них, це окунь, були непоганого розміру. І я вам скажу, це непоганий результат, так як цього разу дуже багато поприносило нулів. Я навіть думаю, якщо б в другому турі в мене все-таки та щука не втекла, то можна було б і розраховувати на призові місця. Але все рівно, змаганнями я залишився задоволений, так як гарно провів день. Ну і плюс, який не який, а досвід отримав. Ну а зараз коротеньке відео з нагородження.
Шановні учасники, підійшов до завершення вісімдесят п'ятий зимовий спінінг. Е, було надзвичайно важко, було холодно. Е, завдячуючи нашим Збройним силам, ми мали сьогодні таку класну нагоду зустрітися уперше, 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 уперше за часів війни. Ось, е, ми до війни тоді зустрічалися, і ось настало четверте грудня. Сьогодні і свято велике, введення храм Пресвятої Богородиці. Ось, і нас зібралося чимало. В другому етапі до нас приєдналися, будемо так казати, хлопці з місцевого осередку. Ось у нас в результаті вийшло сорок чотири учасники. Четверте місце, сума балів двадцять сім, Власюк Олександр.
О, трохи не дотягнув.
Так, трійка кращих, трійка кращих, третє бронзове місце. Сума балів дев'ятнадцять, Миренчук Ігор. Срібним призером у нашому турнірі є учасник. Сума зайнятих місць вісімнадцять. Петранюк Віталій, місто Ківерці.
Так, і в нас е, чемпіоном, е, точніше, перепрошую, чемпіоном, а володарем кубку е, є учасник, е, юний учасник, ну доволі юний по відношенню до нашого віку. Ну, в першому етапі він був, він був другий, в другому етапі він був третій, в третьому етапі він був знову третій. Тобто сума зайнятих місць вісім. Для такої кількості учасників це потужний результат. Радмислович Тарас, вітаємо. Володар кубку. Тараса молодець. Ми тебе вітаємо.